Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні зробимо вправу на розслаблення. Вона називається "Я могутнє дерево". Необхідно стати рівно, ноги поставити на ширині плечей, натиснути п'ятами на підлогу. Все тіло, тулуб, руки, ноги напружити. Починаємо. Ти могутнє дерево, у тебе сильне коріння, занурене глибоко в землю. І тобі ніхто не страшний. Ти заряджаєшся силою та енергією від землі. Тобі приємно від дихання вітру і сонячного тепла. Тебе наповнює життєйна сила води. Поступово напруження зникає. Спочатку розслабляється голова, це верхівка дерева. Потім руки і плечі. Це гілки, що стають вільними і легкими. Далі тулуб, це стовбур дерева. А потім ноги, це коріння. Ти відчуваєш, як тобі легко, тобі затишно. Запам'ятай цей стан. Ви молодці, дітки! До нових зустрічей, до побачення!